Міжміські та міжнародні перевезення завжди були прибутковим бізнесом. Місто Кременчук є одним із головних вузлів центральної України міжнародних та міжміських пасажирських перевезень. Місцеві журналісти звернули особливу увагу щодо деяких перевізників. Щоб особисто перевірити інформацію, команда Analytic Tv приїхала до міста Кременчук.
А что ты снимаешь? Расскажи, пожалуйста.
Тихо, тихо, тихо.
Иди сюда.
Тихо, тихо, тихо.
Иди, говорю, иди сюда. А что ты нахуй меня снимаешь?
Тихо, тихо, тихо.
Что ты меня, говорю, снимаешь?
Тихо.
Але як тільки водії фірми «Сервіс Транзит п'ятнадцять п'ятдесят шість» побачили камеру, їх реакція нас приголомшила.
Кто ты такой? Объясни.
Чого боятись законослухняним водіям? Про це дивіться далі у нашому сюжеті. Нам вдалося поспілкуватись з єдиним водієм, який пішов на контакт з нашою знімальною групою і розповів усю правду про тіньовий бізнес.
Чому там, де є каса, там, де є офіційне е, працевлаштування, там, де є е, страховка на всіх пасажирів, чому ці водії не працюють разом? Чому ці водії е, платять е, їх директору, який не віддає жодних е, податків, не сплачує? Ну чому вони не працюють легально? І невідомо.
Та всі хочуть ро- працювати легально, директор не дозволяє цього робити.
А що значить? А що значить не дозволяє?
Просто, ну просто війна йде, ну от каже, що не заїжджай туди вплоть до звільнення.
Бачили документи цієї фірми, де вона зареєстрована? Чи ви прийшли просто до людини якоїсь, вона сидить і каже, ти будеш працювати тут, от за цим маршрутом.
Не, я видел, да, как, я же договор подписывал между фирмой и своим Ч П, что они мне будут надавать.
Ну, тобто ви підписували, там були цифри, відсотки, які ви маєте віддавати. Ось тут стоянка, ну тобто на території е, супермаркету Амстор є стоянка, на якій, на якій ви маєте право стояти там.
Да, да, да. Да, вот там вот есть места для, для Харькова, Киева, там Полтавы, Днепропетровска.
В ході розмови ми дізнаємося, що фірма п'ятнадцять п'ятдесят шість надає тільки диспетчерські послуги і тим самим ні за що не відповідає, але і від цього відхрещується директор приватного підприємства Василь Титик. Про це трохи згодом.
У нас есть диспетчер, который, ну, предоставляет нам, собирает людей в то же время. Если там по записи у тебя два человека, а люди приходят, и тебе диспетчер приводит еще человека, то ты платишь диспетчеру как бы зарплату за то, что он тебе привел людей.
Цікаво те, що фірма, яка начебто називається легальним перевізником, бере з водіїв платню у розмірі тридцяти гривень за парковку на території супермаркету «Амстор». Щоб побачити реальну різницю між фірмами-перевізниками, ми прямуємо до автостанції.
Кассовый чек я выбил, это за въезд в маршрут.
Ну, то есть маршрутка у вас стоит, официально набирает пассажиров, каждый, каждый пассажир зас- застрахован.
Да, официально стоит, да, официально набирает пассажиров и да, каждый пассажир застрахован. По, по это, безопасности, вы понимаете, что вот там сейчас выходят люди, выпускают люди, а люди выходят, а машина становится, может сбить кого-то. Там без, небезопасно вообще.
Поспілкувавшись із паркувальником, який щоденно працює на автостанції, ми дізнались про проблеми, яких мало б не бути у боротьбі за клієнта, та отримали підтвердження щодо легальності цієї автостанції. Далі ми прямуємо до водіїв компанії п'ятнадцять п'ятдесят вісім, які охоче показують усі документи та відповідають на усі наші запитання.
Тут меньше машин, все, люди могут свободнее ходить, есть где стать, есть где, я не знаю, загрузиться, более-менее чисто, я не знаю. Что, условия какие-то созданы, и я надеюсь, еще создадут.
А я вже з ними безпечно, скільки їжджу.
Довіряєте? І весь час вам видають квитки, весь час ви знаєте, що ви застраховані.
Тьфу-тьфу-тьфу. Да, питань нема. Да. Це я так, може, внушила, але я задоволена.
Дякую вам.
Нашій команді було цікаво дізнатися, чого все ж таки компанія-перевізник-конкурент стоїть за шлагбаумом, просто на парковці. І ми спробували поспілкуватися ще з декількома водіями автобусів п'ятнадцять п'ятдесят шість.
А вы водитель этого автобуса?
Алло.
Вот этого красного?
Да.
Да, можно несколько вопросов вам задать? Чего?
Я не хозяин. Хай хозяева разговаривают.
Хозяева вы имеете в виду этой стоянки?
Нет, в, в автобусов.
А, а вы просто на хозяина на маршруте, да? А, а чё, можно знать, вы сюда не заезжаете на автоста- автостанцию саму?
Не знаю, что это за автостанция.
Ну вот межміська автостанция. Или, ну вы просто стоите на станции, ну на автостоянке Сельпо, а здесь арендованная автостанция, все легально, но с кассовым аппаратом, со всем, с билетами.
Директорам вопросы задавайте. Я водитель, я кручу баранку. Как сказали, так и делаю.
Підійшовши до наступного водія, ми натрапили на шалений супротив.
Вибачте, будь ласка, чому ви обираєте саме е, цього перевезника?
Що, як? Нам син не заказав. Кого ми, ми його любимо.
Отойдите, не балакайте з ними.
Та й
А, а отойдите, не балакайте з ними.
ми його полюбили, поэтому.
А чё ты, а чё ты снимаешь? Расскажи, пожалуйста.
Тихо, тихо, тихо.
Иди сюда.
Тихо, тихо, тихо.
Иди, говорю, иди сюда. А чё ты нахуй меня снимаешь?
Тихо, тихо, тихо.
Чё ты меня, говорю, снимаешь?
Тихо.
Кто ты такой, объясни мне.
Спокойно.
Скажи, кто ты такой, что ты меня снимаешь? Покажи мне, пожалуйста, кто? Ну, давай я сниму теперь тебя, подожди.
Снимай.
Вот тише удостоверение.
Снимай.
Чому ж водій, який легально працює, почав використовувати фізичну силу проти знімальної групи? Усі водії, як один, казали нам, що вони кожен раз проходять медичний огляд та огляд технічного стану автівок. Як після цього можна довірити життя такому автомобілю та його водієві?
Як нам і порадив водій, ми телефонуємо Василю Титику, який є директором приватного підприємства п'ятнадцять п'ятдесят шість.
Алло.
Алло, Василь Михайлович?
Так.
Я журналіст з Analytic Tv, інформаційний портал. Ми зараз займаємося перевезеннями, безпекою на транспорті.
Так, слухаю вас.
Скажіть, будь ласка, сервіс Транзит п'ятнадцять п'ятдесят шість – це ваша компанія?
Ні.
Тобто ви жодного відношення до неї не маєте?
Ну. Ні, ну я маю відношення до п'ятнадцять п'ятдесят шість.
Скажіть, п'я- тобто п'ятнадцять п'ятдесят шість – це ваша компанія?
Це не є, є компанія, це є приватний підприємець Титик Василь Михайлович.
А скажіть, які послуги ви надаєте?
Я надаю регулярні перевезення за маршрутом Кременчук-Полтава.
Ми спілкувалися з водіями, які працюють на цьому маршруті. І в- на маршруті п'ятнадцять п'ятдесят шість, е, от, тобто, ну, тобто,
На якому? Та такого немає маршрута п'ятнадцять п'ятдесят шість. Ми надаємо інформаційні послуги.
я розумію, вони, ні, ні, я розумію, е, вони працюють на маршрутах е, Київ-Кременчук, Полтава,
Наша компанія. Я можу вам надавати інформаційні послуги всі. Ні, вони працюють на нервними перевезеннями із Кременчука на Полтаву.
регулярними.
Відношення Кременчук-Київ ніякого немає.
І Кременчук, Полтава теж жодного відношення.
Тому ваші питання, які питання, ні, які там ви питання, якісь про гроші, хто кому що здає, я до цього ніякого відношення не маю, нічого не можу сказати. Ні про які долари, ні про які реклами.
А скажіть, будь ласка, на Харків?
Я більше нічого вам не буду коментувати, тому що я не знаю, з ким я спілкуюсь. Я здійснюю мої автобуси?
На Харків теж не йдуть?
Ні, звичайно. А я є приватний підприємець, фізична особа.
Е,
Причому тут яка, ну правильно ви провірили, і що? Вам мало що там не розказують всі, кому не лінь.
е, Скажіть, будь ласка, а стоять вони на ав- автостанції, тобто на парковці супермаркету Амстор, так?
Вони можуть заїжджати, коли вільний для свого часу.
А тридцять гривень за що з них беруть?
В смислі, які тридцять гривень. Мені невідома така цифра тридцять.
Ну, водій, водій, е, коли приїздить на цю станцію,
Чий водій, кому він здає, ви можете сказати?
так, п'ятнадцять, п'ятнадцять п'ятдесят шість.
Там же знаєте, скільки людей, які ходять і збирають гроші. А нема такого, щоб хтось збирав гроші. Це абсурд.
Ну, як водії мені особисто казали, що вони платять тридцять гривень.
Ну вам, я не знаю, хто вам казав, я теж кажу, що я вам плачу сто гривень за те, що ви мені зателефонували. Ну що ви нормально ведіть діалог. Вам хтось сказав. Звісно, в мене є наймані працівники, двадцять чоловік там оформлені офіційно, звичайно, вони працюють на моїх транспортних засобах. Чому? Звісно, я для своїх працівників.
Скажіть, будь ласка, а...
Ви просто не орієнтуєтесь взагалі, ви чули щось десь там дзвін, а не знаєте, де він. От, я вам просто кажу реально. Ви, будь ласка, розберіться, а потім задавайте нормальні, адекватні питання. Тому що ви задаєте питання ніякі, які не стосуються особисто для мене.
Скажіть, будь ласка,
Тож, отримавши достатньо доказів, нам залишається лише здогадуватися, до чиєї кишені йдуть тіньові прибутки і кому вигідно закривати легальну автостанцію. Ми сподіваємося, що прокуратура міста Кременчук та податкові органи звернуть увагу на факти, викладені у наших матеріалах.